Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка терморегулятор Dalas. Це терморегулятор українського виробництва з гарантією 1 рік. Посилання на нього залишу в описі під відео. В комплекті терморегулятор та інструкція. Корпус в нього стандартний, підключається в звичайну розетку. Технічні характеристики можна подивитися за посиланням. Підключати до нього можна як нагрівальні, так і охолоджуючі прилади зі споживанням до 2 кВт. Довжина дроту датчика 1,5 метри. Він не герметичний, в воду опускати не можна. Тепер підключимо і подивимось, як працює. Для навантаження підключу звичайну LED-лампу. Налаштування здійснюється двома кнопками. Натиснувши стрілку вниз, можна встановити нижній порог температури. Стрілку вгору – верхній порог. Щоб обрати режим роботи, охолодження або нагрів, треба утримувати дві кнопки одночасно. Максимально можна встановити 125 градусів. Мінімально мінус 55. Встановлюю нижній поріг температури 30 градусів. Верхній 33. Зараз терморегулятор працює в режимі нагрів. Коли температура піднімається вище 33, навантаження вимикається. Коли опускається нижче 30, знову вмикається нагрів. Тепер перемикаю в режим охолодження. Налаштування температур залишу як були 30 і 33 градуси. Тепер, коли температура піднімається вище 33, вмикається охолодження. Падає нижче 30 і охолодження вимикається. При відключенні живлення всі налаштування зберігаються. На жаль, калібрування термодатчика немає, тому якщо він буде показувати неправильну температуру, доведеться просто враховувати похибку при налаштуванні. Якщо хочете підтримати канал, зробіть це за допомогою коментаря та вподобайки. Дякую всім за перегляд, нехай щастить!